Після диктатора, що чекає Венесуелу і чому це значно небезпечніше, ніж нічна бавовна у Каракасі. Забрати диктатора – це дуже ефектна технічна операція. Забрати диктатуру – це роки болю, бруду і рішень без гарних обкладинок з рожевими поні. Венесуела прокинулась без Мадуро, але з усім тим, що він залишив після себе – зруйнованою економікою, озброєними бандами, корумпованою армією та населенням, яке вже давно забуло, як виглядає нормальна держава. Сценарій перший. Контрольований перехід. Ідеальний, але крихкий. Найбажаний варіант – перехідна влада. Опозиція, міжнародне визнання, вибори, кредити, поступове повернення Венесуели в реальний світ. Але тут є нюанс, який зазвичай пишуть з зірочкою та дрібним шрифтом. Армія роками годувалася із рук режиму. Спецслужби звикли не служити, а карати. Економіка – це руїна, навіть нафта не рятує. Навіть якщо Мачадо чи інша фігура стане символом змін, керувати доведеться країною, де держава існує лише як інструмент насильства. Це не рестарт, це намагання дати друге життя країні, яка повністю пронизана раковими пухлинами авторитаризму, корупції, наркоторгівлі. Сценарій другий. Колектівос і повзуча війна. Найреальніший і найнеприємніший варіант. Колективос – це не ідеологія. Це люди зі зброєю, наркотрафіком і звичкою жити без закону. Без Мадуру вони не зникнуть. Без Мадуру вони не зникнуть. Вони просто перейдуть у тінь та почнуть грати в захисників революції. Перетворять частину країни на мозаїку напівконтрольованих зон. Це не громадянська війна, а хронічний гнійник, який роками буде точити державу зсередини. Сценарій третій. Вакуум влади і анархія. Найгірше, що можуть зробити Сполучені Штати – піти занадто швидко. Без зовнішнього контролю Венесуела ризикує отримати боротьбу між угрупованнями, колапс інфраструктури, нову хвилю біженців вже не від диктатури, а від хаосу. Це той момент, коли люди починають ностальгувати за поганим, але знайомим режимом. Історія знає цей трюк надто добре. Міжнародний протекторат. Правильна ідея з токсичною реалізацією. На папері все виглядає красиво та правильно. ООН або О А Д. Тимчасова адміністрація, миротворці, гуманітарна допомога, підготовка до виборів.
А на практиці Росія і Китай блокують рішення. Ліві уряди регіонів кричать про окупацію. Будь-який солдат у синьому шоломі стає мішенню для антизахідної пропаганди. Протекторат можливий лише за однієї умови – якщо хаос стане набагато страшніший за політичні ігри в міжнародне право. Глобальний ефект. Світ після нічного Каракасу. Операція у Венесуелі вже змінила правила гри, навіть якщо хтось удає, що нічого не сталося. Іран зрозумів, що вивести можуть не тільки генерала, а й головного злочинця. Росія усім показала, що союзники з російською зброєю за мільйони доларів – це витратний матеріал. Китай зробив висновок, що ідеологічні партнери зникають швидше, ніж гроші у фінансових пірамідах. Головне, зруйновано міф про те, що диктатори недоторкані, якщо довго кричати про суверенітет. Що це означає насправді? Світ входить у фазу, де погані режими більше не гарантовані довгостроково. Союз із ядерною державою не рятує від нічного рейду котиків. Сила знову стає головним аргументом, а не табу. Це небезпечно і тривожно, і це нова реальність. Після нічних феєрверків у Каракасі рухаємося далі. Мадуро – лише перший винесений експонат з театру мерзенних диктаторів. Справжня історія розпочинається лише зараз. Якщо Венесуела виживе та стане успішною, це стане прикладом для інших людожерів. Якщо зірветься, це стане поганим застереженням для світу. Для диктаторів у світі це головний урок, простий та лякаючий. Ніч під теплою ковдрою та нічною валізою під ліжечком не гарантує безпеки, а кордони більше не працюють як міцні стіни. Стаття Петренка Андрія. Друзі, дуже прошу підтримати канал підпискою та вподобайками. Також буду чекати ваші повідомлення.